Всім привіт з сонячної Одеси. Вас вітає Автопарк. Ось таке надходження до нас завітало. Hyundai Elantra, 12 рік, передній привід, 1,8 бензин. Автомобіль на ось таких великих гарних оригінальних дисках. Було пригнано з штатів з мінімальними пошкодженнями, було професійно відремонтовано, все в зазорах, все в колір. По техніці автомобіль повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. Зараз покажу вам салон. Жирніша комплектація, як для Елантри. Ось такий сірий шкіряний салон в гарному стані, все охайненько, чистенько, стан стелі, є люк, є задні підігріви сидінь. Ось так виглядає салон спереду, стан підлокотника, стан пасажирського сидіння, дверна карта, повний електропакет, екорежим, повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх і задніх сидінь, гарна мультимедіа, бортовий комп'ютер. А пробіг у нас 106 тисяч миль. Це 170 тисяч кілометрів. Гарний автомобіль в гарному стані, в жирній комплектації, за доступні кошти. А ціна на даний автомобіль 10 тисяч 490 доларів. 10 тисяч 490 доларів. Приїхали, забрали і остались задоволені. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Ще, друзі, ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на будь-який смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».